Далі продовжуємо. Скибінецький зауважив, що міжнародні партнери України мають, мають розуміння мети відповідних дій сил безпеки та оборони на території ворога. Ми використовуємо, зокрема, й натівські методики, а зброя використовується, до речі, наша. Західні партнери розуміють, що це не просто, аби запустити ракету чи безпілотник по території Російської Федерації. Так, є певні застереження, але з військової точки зору є повне розуміння ситуації тих дій, які ми робимо, підкреслив Скибінецький. Ну і удари по Москві, як ви пам'ятаєте, останнім часом дрони по Москві стали бити все частіше, наводячи паніку на місцеве населення. Так, наприклад, двадцять другого серпня гучний звук вибуху було чути в московських районах Строгіно і Покровське Стрешнево. Очевидці також повідомляли про вибухи в Красногорську. Вранці двадцять першого серпня вибухи лунали в Підмосков'ї. Тоді в Москві закрили всі аеропорти, було затримано або скасовано дев'яносто рейсів. І е, хочу якраз відзначити, що це буде постійно, і, як повідомляють наші розвідники, е, готуються і дійсно є всі цілі, які пронумеровані, які будуть е, вражатися. В Україні одним влучним попаданням знищено черговий російський ТОК один А «Сонцепек». Відео ефективного знищення важкої вогнеметної системи росіян опублікував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зі словами «Припекти сонцепек», а розвідка двадцять сьомої бригади Нацгвардії в дії. Працюємо системно по техніці ворога. ТОК один А «Сонцепек» Російська Федерація втратила рідкісних вогнеметних систем. Ну і зрозуміло, що є повідомлення військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, згідно з верифікованими даними, це дев'ятий втрачений Росією ТОК один А. За загальними даними, їх знищено вже понад тринадцять. Ну і давайте перейдемо до подій міжнародного характеру. Якраз повідомляється, що Київ і Токіо домовилися розпочати двосторонні перемовини по гарантії безпеки, заявив Володимир Зеленський. Президент України зустрівся із міністром закордонних справ Японії Йошімасою Хаяші, який сьогодні прибув до столиці України з не анонсованим візитом домовлялися розпочати переговори щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки в розвиток декларації джі сім, зазначив президент. Зеленський подякував Японії за те, що вона залишається ключовим партнером України в Азії. Як повідомляли засоби масової інформації, дванадцятого липня країни джі сім, Японія, Німеччина, Великобританія, США, Канада, Франція, Італія ухвалили декларацію по безпековій гарантії для України. Наразі до неї досяглися вже десятки країн. Після цього кожна з країн має розпочати з Україною перемовини та ухвалити двосторонній договір про допомогу. Ну і е, зрозуміло, що сьогодні по прибуттю міністра закордонних справ Японії у нього заплановані зустрічі з українськими високопосадовцями для обговорення низки питань щодо співпраці між нашими країнами. Наразі Україна вже отримала від Японії два і одна десята мільярда доларів макрофінансової допомоги. Міністр закордонних справ Японії, який перебуває у Києві з візитом, анонсував, що Україна передасть нашій державі допомогу для гуманітарного розмінування. І як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, після проведення проведеної зустрічі з Хаяші та представниками провідних японських компаній, Японія надалі буде підтримувати нашу країну, посилювати антиросійські санкції, а також допомагати нам у проходженні зими. Також Японія передасть Україні двадцять чотири країни для передасть нашій Україні для гуманітарного розмінування. І японські підприємства, у свою чергу, представляли конкретні проекти співпраці, зокрема у сферах зв'язку, інфраструктури та медицини. Ну і за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, великий бізнес Японії зацікавлений у довгосторонній співпраці з Україною. Далі продовжуємо. Володимир Зеленський вітує законопроект про електронні декларації і запропонує зміни. Про це заявив один із нардепів Ярослав Железняк. Він вказує про те, що Володимир Зеленський, як і вимагали українці, підписавши відповідну петицію, накладе вето на ухвалений парламентом законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири, який не передбачає відкриття декларацій нардепами. Ну і це, це якраз є тим питанням, що хвилює дійсно наше громадянське суспільство, тому що депутати хочуть таким чином в період війни не показувати свої статки. Вчора закон повністю підготували на підпис голові Верховної Ради України Руслану Стефанчуку, який найближчими днями повернеться з відрядження з Японії та завізує документ, зазначив нардеп. Після цього закон мають скерувати до Офісу президента для підпису главою держави. Ну і за інформацією з багатьох джерел, президент швидко накладе вето і запропонує свої правки так, щоб декларації були відкриті одразу. І депутати публічно це може посварити. Ну і є відчуття, що вже зараз кількість голосів за правку буде десь наближатися до конституційної більшості. Також електронне декларування в Україні. Кілька днів тому парламент у другому читанні підтримав законопроект про відновлення електронного декларування та відповідальність про несвоєчасне подання декларацій. Ну і якраз тут зазначається, що обидва ці дії викликали резонанс у політичних колах та серед громадськості, адже законопроект про відновлення декларування передбачає закрити реєстру декларацій ще на один рік, а законопроект про відповідальність за несвоєчасне подання декларацій – уникнення відповідальності, якщо, якщо чиновник забув задекларувати майно на один і три мільйона гривень. Ну, розумієте, там комусь не вистачає на їжу, а тут, якщо буде відповідальність, якщо на один і три мільйона вони забули. Далі, президент якраз на Ялтинській, Ялтинському саміті сказав про те, що неможливо прийти до компромісу з брехуном. Це якраз про, йому задавали питання про переговори з Путіним. Він відкинув припущення, що Україні прийшов час вести переговори про мир з Кремлем. Президент України Володимир Зеленський заявив, що приклад Євгена Пригожина, лідера найманців П В К «Вагнер», показує, що відбувається, коли намагаєшся укласти угоду з президентом Російської Федерації. Він також відкинув припущення, що Україні прийшов час вести переговори про мир з Кремлем. Коли ви хочете прийти до компромісу або діалогу з кимось, ви не можете робити цього з брехуном, сказав Зеленський. Кінець лідера П В К Вагнера після того, як він, очевидно, отримав обіцянки щодо своєї свободи продовжувати діяльність всього через кілька тижнів після того, як очолив повстання проти путінського ведення війни, став попередженням, для якого слід прислухатися, припустив Володимир Зеленський. У приклад своєї позиції український президент навів інші країни, які постраждали від нападу путінського режиму. Ви бачили, який компроміс з боку Путіна з інших питань, з Грузією, з Молдовою, поставив риторичне запитання Володимир Зеленський. Ну і так далі. Далі повідомлення про те, що президент Володимир Зеленський заявив, що Україна захищається проти російської агресії завдяки тому, що величезний моральний простір світу об'єднався і допомагає боронити Україну. Тож російський диктатор Володимир Путін атакує не лише нашу державу, а саме цей моральний простір. Про це Зеленський сказав на зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Війна проти України – це війна проти моралі. І захист України передусім – це захист моралі. Для багатьох у світі Україна просто держава у Європі, яка захищається від російської агресії. Для багатьох зараз Україна – це особливий моральний вибір. Вибір того, що для них цінне насправді, вибір того, що хочеться вірити насправді, вибір того, що ставиш своїм найвищим і справжнім пріоритетом. Україна зараз символізує стандарт свободи, у якому люди з різних країн пізнають власні стандарти, заявив Володимир Зеленський. Ну і далі рухаємося. Попри те, що ця тема зараз багато обговорюється, цього року в Україні вибори проводитися не будуть. Якраз я веду мову про анонсовані вибори Володимиром Зеленським на двадцять четвертий рік. Та й взагалі ідея організації виборчого процесу в умовах воєнного стану має більше противників, ніж прихильників. Але варто пам'ятати, що і після закінчення війни проведення виборів буде проблематичним. Ми зіткнемося з низкою серйозних викликів і перешкод. Зруйновані приміщення, канали зв'язку, мільйони біженців, та внутрішньо переміщених осіб, бюджетний дефіцит, спроби російських інформатак. Це далеко не повний перелік. Усе це має стати приводом для повного перегляду філософії виборів та методів їх проведення. До речі, це повідомляє е, е, Ігор Попов, президент аналітичного центру «Політика», експерт Українського інституту майбутнього. Ну і давайте перейдемо до теми боротьби з корупцією. Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура арештували активи екс-бенефіціара Приватбанку Ігоря Коломойського. Як повідомляє прес-служба НАБУ, арешт наклали сроком на сорок вісім годин на підставі постанови директора НАБУ. Це обумовлено необхідністю забезпечення можливої конфіскації або спеціальної конфіскації майна у кримінальному провадженні за фактами привласнення коштів Приватбанку в особливо великому розмірі, легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, пояснили в бюро. Арешки арештували частки в статутному капіталі товариств, якими підозрюваний володіє прямо чи опосередковано у розрізі триста сім юридичних осіб, зокрема акціонерне товариство розрахунковою вартістю понад три мільярди гривень, а також на майже одну тисячу об'єктів нерухомого майна та понад одну і шість тисяч транспортних засобів до суден. До Вищого антикорупційного суду спрямували також клопотання про накладення арешту на згадане майно. Хочу нагадати, що вранці другого вересня Ігор Коломойський отримав підозру у легалізації майна, отриманого е, шахрайським шляхом. Того ж дня Шевченківський районний суд міста Києва обрав йому запобіжний захід тримання під вартою на два місяці з можливістю внесення застави у понад п'ятсот мільйонів гривень. Згодом Київський апеляційний суд не зміг розглянути оскарження запобіжного заходу та переніс його на, е, е, якщо я не помиляюся, на двадцять п'яте вересня. Суд надав дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування відносно колишнього нардепа від забороненого О П З Ж Рената Кузьміна. Сьогодні також повідомляють в судовій владі, який втік з країни та підозрюється у держзраді. За даними Державного бюро розслідувань, депутат напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації розміщував у ЗМІ та соцмережах пропагандистські матеріали на шкоду України. Їх метою було формування у суспільстві антиукраїнського настрою та інформаційного впливу для шкоди суверенітету, територіальної цілісності, недоторканності та безпеки держави, пояснили в Д Б Р. Наразі Кузьміна оголосили в розшук, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також суд обрав екс-нардепу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою заочно, без альтернативи у вигляді застави. За даними Офісу Генпрокурора, з березня двадцять першого року по березень двадцять другого року Кузьмін озвучив у своїх виступах, повідомленнях у соціальних мережах та на власному сайті та Telegram-каналі інформацію, яка мала пропагандистський характер. Таким чином, нардеп допомагав представникам Російської Федерації у проведенні підривної діяльності проти України. Ну, як ви пам'ятаєте, О Пе Зе Же в Україні заборонена. І діяльність цієї партії у вересні двадцять другого року. Нардепи цієї партії створили у Раді дві депутатські групи «Платформа за життя та мир» та «Відновлення України». Я думаю, що це якраз буде підставою для подальшого прийняття рішень щодо цих осіб. Також від себе хочу додати про те, що показово є інформація про те, що Коломойський переслідується вже не тільки Службою безпеки України, а й йому об'явлена підозра НАБУ і якраз затверджена спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Ви пам'ятаєте, як є в тому прислів'ї, що президент повинен посадити своїх друзів, тоді до нього буде повна довіра. Я гадаю, що це повинно торкнутися і Єрмака, і Татарова, і Смірнова, ну і інших осіб, які, на мою думку, і на моє переконання, і дані, які в мене є, адаптовані на Російську Федерацію. Я хочу якраз на цьому закінчити. Я думаю, що такий формат вам до вподоби. Далі будемо продовжувати його. І, як завжди, хочу вам подякувати про те, що ви з нами. Поширюйте наш канал, надавайте нам свою допомогу фінансову. Для нас це дуже важливо. Будемо підтримувати І далі ми повідомимо вам про якраз роботу нашого Telegram-каналу. І, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я та любові.